До Чернівців із робочим візитом приїхав тимчасово виконуючий обов'язки голови Національної служби здоров'я України Андрій Віленський для інспектування заходів охорони здоров'я у період пандемії та дав оцінку їх роботи по боротьбі з ковід дев'ятнадцять.
Тому що ми знаємо, що очікуємо за прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я підйом захворюваності на ковід. Пік в Україні буде припадати на березень. В цьому місяці, у листопаді, очікуємо більше ніж триста тисяч випадків коронавірусної хвороби по Україні. Далі кількість випадків буде зростати, і тому заклади охорони здоров'я, лікарні, екстрена медична допомога повинні бути готовими для того, щоб надати допомогу пацієнтам вчасно і якісно.
Заклади, які опинилися в скрутному фінансовому становищі, завдяки Національній службі здоров'я України змогли якісно розробити свої плани розвитку і зараз якісно використовувати цей фінансовий ресурс, щоб на наступний рік вже не потребувати такої фінансової допомоги. Так само хочу запевнити вас, що і пріоритетні послуги, які законтрактовані з Національною службою здоров'я України, а це пологи, це інфаркт, інсульт, це неонатальна допомога. Попри те, що в нас все ж таки вже рік ми боремося, майже рік боремося з ковід дев'ятнадцять, ці послуги так само надаються в рамках договірних зобов'язань якісно.
Тому, якщо у вас є конкретні факти стосовно того, що лікарі тієї чи іншої лікарні вимагають гроші від родичів або від пацієнтів, які перебувають в цій лікарні в зв'язку з коронавірусною хворобою, я вас дуже прошу повідомити про це. Ми абсолютно відкриті. Є, є контакт-центр Національної служби здоров'я України, це номер шістнадцять сімдесят сім. Є електронна пошта, ви можете безпосередньо направити звернення, це звернення буде розглянуто і вжиті відповідні заходи. Чому вони будуть вжиті? Тому що у нас з закладом є договір. І в договорі чітко прописано обов'язки закладу, що він повинен робити, як він повинен витрачати бюджетні кошти, які виділяються на лікування громадян України.
В Чернівецькій обласній філармонії вчаться жити по-новому. Порожня зала та концерти онлайн.
Філармонія живе, причому живе в такому поточному режимі. Всі колективи працюють по штатному розкладу. Для артистів, для музикантів не змінилось нічого, крім відсутності глядача.
Кажуть, що концерт, як таке розуміння, відбувається за двох обов'язкових умов. Перша умова – це артист на сцені, друга умова обов'язкова – це глядач в залі. Але сьогодні глядач перемістився за екран телевізора, комп'ютера, гаджета. І в деякій мірі ми можемо навіть казати про розширення аудиторії, тому що якщо в концертному залі п'ятсот чоловік, то переглянути той чи інший концерт можуть декілька тисяч. Причому я чую відгуки, пишуть, говорять про це. Є запис, буває, записують концерт з трьох-чотирьох камер. Не завжди вистачає операторів інколи. Інколи ми транслюємо онлайн просто з тих камер, які запрошені, той, хто може, як можемо, так робимо. Тобто, ну, хотілося б мати і власну техніку, і нам потрібна така і фінансова допомога, але, на жаль, сьогодні її нема. Але, як кажуть, ми не падаємо духом, ми будемо працювати і намагатися розвиватись далі, тому що філармонія, вона була, є і буде. І наше місто Чернівці, як колись називали наше місто музичною столицею Радянського Союзу, ті, все, ще в ті часи. Є така можливість, і я, ми взяли за такий проект серію документальних фільмів про життя колективів Чернівецької обласної філармонії. Тому ця серія документальних фільмів, яка буде складатись з п'яти-семи фільмів, буде розказувати саме про життя колективів, як вони сьогодні живуть. Ну і щоб люди трошечки розуміли, тому що я часто зустрічаю людей, які, наприклад, не можуть відрізнити габой від англійського ріжка, чи вони не бачили ніколи флейту, чи я зустрів свого знайомого, який каже, я взагалі не слухаю класичну музику, а я йому кажу, тому що ти її просто не розумієш. Ти не розумієш, що секунда наверх ларам, тарам – це інтонація запитання, а секунда вниз тарам, парам – це інтонація зітхання. Тобто людина, коли вміє слухати, не просто як пересічний там слухач чи глядач, а яка може розуміти і читати твір музичний, вона, ну, неймовірно багата. І моє завдання, наше завдання сьогодні збагачувати нас, е, так, всіх наших е, шанувальників, а їх у філармонії достатньо сьогодні.
Анастасія Кокоячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Десятків чернівчан та буковинців зібралися під Чернівецькою облдержадміністрацією, аби підтримати медиків.
Доброго дня, шановні буковинці і всі українці, хто нас бачить. Ми дуже вдячні засобам масової інформації, центральним засобам масової інформації, Антонову, які сьогодні прислухались до нас, приїхали, щоб показати, що відбувається справді.
Сьогодні підняли ті теми, які е, турбують, власне, жителів Буковини. Це і закриття протитуберкульозного санаторію «Садгора», е, це і закриття Красноїльського санаторію, е, це і харчування в психічних, е, психіатричних лікарнях, е, це, власне, і закупівля ШВЛ-апаратів та кисневих точок.
Так вже сталося, що Чернівці в багатьох, в багатьох випадках були ініціаторами якихось
У нас долучилися і хлопці з Хотина, і протитуберкульозний санаторій Красноїльськ, і Садгора, і психлікарня. Просимо.
Русском говорить, меня москаль называют киевский.
Пацієнти тепер потерпають, тому що друга хвиля реформи призвела до того, що пацієнтам просто нема що їсти. Ніхто не прорахував послугу, яка надається лікарями-психіатрами. Я вже казала і кажу, що це стратегічна ланка. Пацієнти, які страждають на психічні розлади, мають бути на окремій увазі у нашої держави. Я вимагаю повернення державного фінансування, тому що місцевий бюджет не витримає того натиску, того е, тягаря, від якого тепер потерпає лікарня. Лікарня знаходиться в центрі міста і є ласим шматочком для забудови різного е, рівня, від київських, львівських і чернівецьких в тому числі. Пошматували лікарню, територію лікарні, яка побудована сто двадцять років людьми саме для цих людей. Це наше історичне місце, це місце цих пацієнтів, і вони мають право отримувати там належну допомогу, а не бути в таких, ну, просто нелюдських умовах.
Вильнюс пани Гусак. Но скажу вам одно, точнее пару моментов. Вот в прямом смысле слова. Все. Нет. Я уже сказал и
В санаторий э, Красноильский сейчас закрытый, и те люди, которые, ну, переболевшие или заболевшие, ходят сейчас по городу, взрослые, я имею в виду, и то есть распространение, и также, а, тем более наши детишки, они тоже переболели, заболели, никто от этого не застрахован. Я прошу от э, власть тут нашу, перед городом, прошу всех, чтобы обратили на это внимание.
Попереджую Осадчука, попереджую Гусак, попереджую всіх.
Приблизно місяць назад в новинах ми всі могли побачити е, таку новину, що закупили на перинатальний центр три Ш В Л апарати, які не підходять новонародженим. Е, наскільки мені відомо, з перинатального центру тоді надали параметри саме Ш В Елів, які були закуплені по спрощеній процедурі для неонатології, для новонароджених дітей.
Яким чином вийшло так, що в Департаменті охорони здоров'я, пане Олег Чорний, було би дуже бажано почути вашу відповідь, як змінили параметри, що закупили Ш В Л, які не підходять для новонароджених дітей.
Утім, всі запитання пікетувальників залишились непочутими. До людей так ніхто і не вийшов. Тож наступного разу активісти пообіцяли привезти під ОДА сміттєві баки.
Покладемо вивіску «Сміття в смітник». І я думаю, наші активісти, наші активісти чернівецькі обласні радісно нас підтримують. Думайте, Наталія Гусак, звертаємося громада до вас.
Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Что все хорошо.